Дорогі вчителі, викладачі з різних предметів, величезне вам дякую за те, що ви вкладаєте зараз в наше майбутнє свою енергію, свої сили, свої знання. І насправді роботу викладачів видно потім впродовж багатьох-багатьох-багатьох років. І якщо, наприклад, помилка лікаря, вона помітна практично одразу, то помилка викладача, вона відгукнеться через покоління. Тому дякую вам за те, що в цей воєнний, важкий, складний, нестабільний час ви все одно вірите в наше майбутнє і робите все для того, щоб воно було якнайкращим. Я пам'ятаю, як мої вчителі робили неймовірні речі, надихали нас, мотивували, робили нас кращими. Як вчителька української мови і літератури Ольга Петрівна напророкувала, що я стану журналістом. У вас зараз є ця сила надихати і мотивувати, і допомагати, можливо, ще зовсім таким юним, молодим українцям ставати справжніми і великими людьми. Дякую вам.